Вітаю вас, пані та панове, ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні ми привезли для вас народний автомобіль. Що ж це за тачка? Давайте розбиратися разом. Поїхали! Сьогодні до вашої уваги Renault Kangoo. дві тисячі десятий рік, один і шість бензиновий двигун, пробіг складає сто дев'яносто шість тисяч кілометрів. Приїхала машинка із Німеччини. В такому червоному кольорі, який дуже, як на мою скромну думку, пасує. На класній комплектації автомобіль у нас оригінальний пасажир, не перероблений, не груз-пас, це є заводський пасажир на дві двері. Подивіться, оригінальні легкосплавні диски, у нас високий кліренс, реально це високий кліренс. Деякі кросовери не можуть похизуватися такою висотою кліренсу. Встановлена класна всесезонна гума Michelin Cross Climate два. Вона м'якенька, цупка для зими, тим, тим більше для такої, як зараз, те, що треба. По комплектації є протитуманні фари. Тут бачимо передні склопідіймачі, електрика по зеркалам. Давайте ж присядемо. Ой, я, якщо чесно, це перший раз сиджу в Renault Kangoo цього покоління. Колись я сидів в старішому, але ну, там відчуття були так собі. Тут уже сидиш відразу, що, що мені нагадує, це цей важіль, е, важіль перемикання передач. Нагадує відразу Сценік другий. Кермо також Сценік Меган. В цілому для людей, які користувалися Renault, е, тут буде все до болі знайомо. Ось цей блок, е, блок клімата, блок кондиціонера, він також Сценік, Меган схожий. Тут у нас є регулювання висоти фар, є у нас потім кондиціонер є у нас, п'ятиступенева механіка. Хтось ось доустановив таку е, магнітолу Clarion. Тут флешечка та е, A U X роз'єм. Навіть Bluetooth є. Можна підключити Bluetooth по телефону і е, слухати музику. Я думаю, що і спілкуватися можна. Має десь бути тут мікрофон, треба подивитися, розібратися. От такий у нас стоянковий тормоз. Він такий прям як, як в літаку. Йдемо на взліт. <laughs> Потягнули, поїхали. Так, зараз підрегулюю під себе. А це, в принципі, отак мені було б зручно їхати. Відразу що помічаю? Те, що сидиш, от як, як наче в автобусі в якомусь. Здоровенне лобове скло, е, далеко до нього, обзорність тут ну реально шикарна. Саме лобове скло здорове, воно і високе, і широке, тому я реально вангую, що е, обзорність буде тут прям ну, от на рівні. Давайте подивимося по задньому ряду, скільки у нас там місця. Дверка така здорова. Дверка заднього ряду, вона здвижна. Так, оп. Сідаємо. Тут у нас рівна підлога, немає ніяких там, бачите, підйомів і так далі. Один, два, ну, три попугаї до спинки переднього сидіння, до потолку пальцями я не поміряю, тому що тут оскільки.
О! <laughs> Оце така відстань до потолку. Тут можна навіть стоя, майже стоя їздити. Реально висока, реально здоровенний тут багажний об'єм. Чому говорю багажний? Тому що ці сидіння, звісно ж, у нас складаються. Складаються вони ось таким чином, повністю в рівну підлогу. Тут зараз підголовники підняті, не складеться. Зараз покажу вам. Оп. Так, і тут. Оп. Дивіться. Повністю в рівну підлогу. І в нас буде ось такий вантажний простір. Давайте до багажного відділення перейдемо. І з цієї сторони, з цього ракурсу ми вам покажемо ще, як можна відрізнити <clears throat> оригінальний пасажир від переробленого. У оригінальних пасажирів у нас кришка багажника відкривається вгору і становиться таким, як наче дахом. В перероблених там розпашонка. Ось такий у нас багажний простір. Звісно, що ця полочка у нас зйомна. Дивіться, скільки тут всього можна покласти. Давайте для, для демонстрації зараз складемо і це сидіння. Хоп. Дивіться, скільки тут місця. Є, можна будматеріали возити, можна, я не знаю. Ну, про те, що сюди влізе якийсь холодильник чи якась пральна машина, про це навіть і мови немає. Сюди можна мопед якийсь погрузити, велосипед, я не знаю, що ще. Якщо ви якийсь бізнесмен, можна возити тут свій товар, любий. Реально місце дозволяє. Подивіться, скіляги. Я здивований. Реально сюди ялинки. Якраз, дивіться, зараз купуєте цей автомобіль, бізнес-ідею вам даю. Їдете в лісхоз, закупляєтеся ялинок, повен багажник нагружаєте і їдете, продаєте. Дивіться, зразу які плюси у вас з придбанням цього автомобіля. І він в червоному кольорі, це новорічний колір, надінете якусь бороду біленьку, капелюха і будете казати, що ви Санта-Клаус. Ну, жарти жартами, але реально машинка здорова, машини багато дуже місця. Всі ці моменти, типу там полочки, все, бачите, все на своїх законних місцях. Все тут як і має бути, все защолкується, бачите, зафіксовано. Можете сюди покласти якісь там речі, е- які там більш такі брудні, бо тут є, бачите, така ось накладочка, вона м'якенька, вона резинова, щоб ви там не сильно е- знищували покриття. А сюди наверх якісь там пакети поставити і так далі. Зараз я складу сидіння назад, щоб ви могли побачити, який багажник зі складеними сидіннями. Так, дверку закриваємо. Ось таке у нас багажний, такий у нас багажний простір, коли сидіння складені. Теж я вам скажу, достатньо великий. Автомобіль, ну, я ж кажу, такий, знаєте, для села взагалі бомба. Я сам із села і от розумію, що десь там щось перевезти, якийсь мішок там цемента, якийсь мішок кукурузи там, чи картошки і так далі. Сюди все влізе.
Все, поклали собі там туди-сюди. Навіть якщо ви там нічого не перевозите, гляньте, яка шикарна кальянна пригодність у автомобіля. Виїхали на природку, дощ іде, ви собі сіли з вашою жінкою там чи дівчиною, поставили кальянчик, собі відпочивайте. Це не пропаганда нікотину, ні, ні в якому разі, але просто, може, ви любите. Поставили собі кальянчик, попихтіли, дощ іде, не йде, вам все рівно, відпочили, клас. Зручно? Зручно. Давайте, друзі, закриємо цю здоровенну кришку багажника і будемо рухатися далі. А тепер ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Давайте подивимося на стан лакофарбового покриття на нашому автомобілю. Традиційно вже починаємо з капоту сто один, дев'яносто п'ять, сто двадцять сім. Капот у нас в рідній фарбі, крила пластикові, бачите, не метал. Дверка водійська сто двадцять, сто чотири, сто чотири. Рідна фарба. Задня дверка вісімдесят сім, сто п'ять, дев'яносто п'ять. Рідна фарба. Крило заднє почнемо з сапожка вісімдесят, дев'яносто сім, дев'яносто, сто п'ять, дев'яносто три. Рідна фарба. Тепер проєми. Водійський проєм п'ятдесят сім, п'ятдесят сім. Пасажирський, ну тут багато ми не попробуємо, ну так, щоб просто надо на рівно воно стало. п'ятдесят вісім. Ну, рідна фарба, друзі. Тут було б видно, якби воно було мальоване. Так, ляда. дев'яносто два, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, також рідна фарба. Заднє праве крило сто п'ять, сто одинадцять, вісімдесят сім, сто вісім, вісімдесят сім. Рідна фарба. Задня дверка вісімдесят сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Передня дверка вісімдесят дев'ять, сто три, сто одинадцять, дев'яносто шість. Рідна фарба. Давайте відразу дах подивимось. дев'яносто шість, сто двадцять. Це також рідна фарба. Так, лишилось у нас два проємчики. сорок три, сорок три, рідна фарба. І задній проєм шістдесят три мікрона. Тож, друзі, разом з вами ми переконалися, що наш Renault Kangoo повністю в рідній фарбі. Немає навіть жодного косметичного підфарбування. Тож тепер давайте рухатися до наступної рубрики. Зараз давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. У нас тут є багато паперів, є декілька, які можуть нас зацікавити. Це Друге буде, а це ось перше. Це сама сервісна книжка. І так, давайте почнемо з неї. У нас тут записів небагато, але, але вони є. І так, перший запис у нас одинадцятий рік, пробіг е, дев'ятнадцять тисяч триста двадцять три кілометри, дванадцятий рік пробіг сорок тисяч, тринадцятий рік пробіг шістдесят три тисячі. Більше у нас записів саме в сервісній книжці немає, але не біда, не варто переживати. У нас є ось де всі записи на таких ось обслуговування на Renault, все як положено. Е, дублюється дата одинадцятий рік, пробіг е, дев'ятнадцять триста двадцять три, це те, що я говорив. Це ось де що робилося, що обслуговувалося, акт виконаних робіт. Це той самий дублюючий документ. Бачите? Шостий місяць одинадцятого року. Так, далі. Восьмий місяць одинадцятого року. У нас уже пробіг двадцять три тисячі. Тут теж що робилося і так далі. Далі. У нас е, третій місяць дванадцятого року пробіг сорок тисяч кілометрів. Це ось де до нього йде акт виконаних робіт. Ось до цього документу, бачите, дванадцятий рік, сорок тисяч. Тут ось наведено, що робилося, що, що як. Далі у нас тринадцятий рік, пробіг шістдесят три тисячі. Теж акт виконаних робіт. Все повністю тут розписано, всі підписи є. Далі чотирнадцятий рік, пробіг сімдесят вісім тисяч, точно такий же акт виконаних робіт. Далі п'ятнадцятий рік, пробіг дев'яносто дві тисячі. Далі сімнадцятий рік, пробіг сто вісімнадцять тисяч. Далі дев'ятнадцятий рік, пробіг сто сорок п'ять тисяч. Тут, ну, купите, подивитесь, тут дуже багато паперів, візьмете перекладач, поперекладайте, що робилось коли. Так, далі, двадцять перший рік, пробіг сто шістдесят шість тисяч. Далі, двадцять третій рік, пробіг сто вісімдесят сім тисяч шістсот тридцять два кілометри. Це наш останній документ, який є у нас в наявності. Тож, приходьте, дивіться, перевіряйте. Всі пробіги ж, як завжди, оригінальні, підтверджені. Зараз на сьогоднішній день показники одометра замерли на цифрах сто дев'яносто шість тисяч дев'яносто п'ять кілометрів. Тому, друзі, давайте зараз відкриємо капот і подивимося, що ж у нас там. Під капотом нас зустрічає бензинова рядна атмосферна четвірка об'ємом один і шість літра. Всі ви добре знаєте цей двигун. Він зарекомендував себе надійністю, економічністю та неприхотливістю. За бажанням сюди можна Додатково встановити газове обладнання, щоб максимально економити ваше паливо. Підкапотний простір у нас чистенький, двигун працює рівнесенький, візьмете для себе, під себе обслужите, заміните масла, фільтра. Адже ми завжди всім рекомендуємо, коли ви купуєте беушний автомобіль, його треба обслужити під себе, щоб уже ви точно знали, що все буде добре та все буде класно. Автомобіль до цього обслужувався на офіційній станції Renault в Європі. Ви бачили е, декілька хвилин тому всі, е, всі папери, які були, всі були з оригінальних станцій, оригінальними запчастинами, тому питань до надійності та скільки він ще приїде, не буде ніяких. Берете, обслужуйте і їздите, насолоджуйтесь. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримаєте надійний, високий каблучок. Його називають просто в народі каблучок. Е, багато вільного простору для ваших речей. Е, ергономічний салон, складаються, розкладаються ті сидіння, їх навіть при великому бажанні можна взагалі звідти витягнути. Класна всесезонна гума, легкосплавні диски, повторюся, високий кліренс, це також немало важливо, та цинкований кузов, і це теж дуже важливо. Друзі, я завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були Лютий імпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Ми завжди вам раді.